Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Тиждень пекельної спеки для Німеччини нарешті закінчився. Сьогодні вночі був дощ. Великий, сильний дощ з блискавками, з громом. Слава Богу, трішки. А що в жару допомагає найкраще? Це ж, звичайно, холодні супи. І один серед них – це окрошка. Я весь час її готую, готуємо її в жару. І весь час думала, чи є ж це блюдо. Якось ніколи не задумувалася. Кожен готовить його так, як подобається, і кидається, що подобається. А тут побачила, що це азіатська кухня. Ось так живеш і не знаєш, чиє блюдо ти готуєш, бо готуєш ти його вже як своє і по-своєму. А це ще одне національне українське блюдо, яке ми знаємо – вергуни. Ми їх полюбляємо і дуже часто готуємо, але не тут то було. Бо це схоже блюдо є і в Німеччині, це креблі. Вони відрізняються трішки і рецептом приготування, але дуже схожі. І одразу сказали, що це саме креблі. Ось так буває. Це ми готувалися до діалогів по німецькій мові і йшли знову в штат-парк на пікнік з розмовами. І ось таку печену картопельку із сальцем, і з ковбаскою ми робили. Сподобалося дуже і дуже смачно нові варіанти блюд. Ось так виглядають клумби вже. Весною це були, ви пам'ятаєте, цибулькові. І я так трішечки неправильно вгадала. Це зовсім не укроп, як ми думали. Розітерти листочок і одразу чуєш, що це, не повірите, фенхель. Так, знайомий всім фенхель, якого в мене на вгороді, слава Богу, не було. Синій горошок зріє, капусточка червона, зелена капуста німецька теж росте і радує листова. І ось такі чорнобривці, нагідки і настурція. Вона ж капуцин. Цікава назва із-за квіточки, схожа на капюшончик монаха.
Ось такий французький городик в центрі ботанічного парку. А тут ми ось так сиділи і розмовляли, поки не почули ось цей звук. Я видалила всі сторонні звуки і цей теж, тому що десь грала музика, людей дуже багато вихідний, але, чесно кажучи, відчуття холоду по спині пробігло. Перед цим пролетів літак, раніше я на нього зовсім неадекватно реагувала, а тепер вже трішки спокійніше. Ну, а це наша вечеря. Як завжди, кнопка приготування не спрацювала. Як бачите, це гнізда з фаршем. Вийшли ось такі смачні на вечерю, а це рецепт зовсім простенький, це готова лапша і фарш, як для котлет, і підливка, соус такий, цибулька, морковка, томатик. А це підсохла трішки в нас лаваш і вирішила зробити, бо залишався фарш, такі ліниві, не знаю, біляші чи що це в мене вийшло. Але дуже смачно. Томат, майонез змазала, фарш і запекла в духовці під майонезною подушкою і сиром тертим. Вперше побачила, як квітне оксаліс, дуже цікавий. Новинок дуже багато, цікавинок додаю дуже багато, життя продовжується. Хоча новини не радують. Нехай порадують хоча б квіти. Трішечки відпочине око і душа. Вони нас радують, вони нам дають наснагу жити, допомагають жити. Хто донатить тим, що переводить бонуси на армію, бо немає коштів, хто переводить кошти, але всі і працюють на перемогу, де б не були, чи за кордоном, чи вдома, але допомагають всі. Перемога обов'язково буде. Україна переможе і мир настане. А це так закінчився мій вихідний день, коли і так погано ходиш, а ще отак ось приземлився, то настрою на робочу неділю вже зовсім немає. Подивимося, що буде завтра зранку. Але не дуже радісно мені щось уже на душі.
Зціплюємо зуби і працюємо, працюємо далі. Благо, температура нарешті впала. Хоч і небагато було жари, але вона вимотала. Зовсім я вже погано переношу. Мабуть, все-таки хвороби беруть своє.
Історія одного зайчика. Дуже давно, років так 6 назад, моїй онучки було таке бажання мати все рожеве. І один із рожевих зайців у нас був рожевий Соня Сплюшка. Сталося так, що ми поїхали з дому, і Сплюшка залишилася вдома. 2 роки дитина страждала і просила зв'язати. Нарешті у бабусі прокинулася совість, і вона зв'язала ось такого сплюшку. Трішки не схожа на того. Ми тоді не спали без нього, не ходили в дитсадок, нічого не робили, ми всюди з ним ходили. І коли я в'язати почала, точніше думала зв'язати, я не могла знайти потрібний розмір нитки, рожевої. І вона каже, нехай буде біла, але така ж сплюшка, як була. І ось нарешті мрія збулася. Ви не повірите, моя доня, онучка, спить із цією сплюшкою. Ось така простенька, ні в чому не цікава, але зв'язана з любов'ю від бабусі. Вона постійно згадує свою Соню. Це теж у нас біла Соня. Я бажаю, щоб всі дітки ніколи не страждали за втраченими іграшками. Дитинство у дітей повинно бути не таким, як воно зараз, дякуючи нашим недоумкуватим сусідам. Я бажаю всім скоріше мира та перемоги, повернення всіх додому, і захисників, і ті, хто ВПО, і ті, хто за кордоном, як ми. Миру тобі, Україна, і перемоги. До зустрічі!